Доброго всім здоров'я, 7 червня, субота. Знімаю відео на тему коріння азиміни, на тему горшків, які вони повинні бути, а також анонс продажу щеплених саджанців азиміни таких сортів, як Халвін, Benny's Favorite, КСУ Benson, Tropical Treat, October Moon, Kentucky Champion і деяких інших. І деякі сорти на наступний рік будуть, такі як Mamont X, Windstar, Shri Gold, Avatar. Також є Titan, Kentucky Legend, але він в одному екземплярі поки що. Можливо, на наступний або через один рік. Значить, далі. На рахунок коріння. Деякі люди вирощують азиміну в коротких горшках, типу таких, ну, кубічного типу, такі або такі. Деякі сіянці, які я купував, приходили в таких горшках, і там коріння сильно перекручене. Нормальна ситуація з корінням азиміни наступна. Я вкладу сюди картинку, зараз вона буде, побачите. Значить, сіянець чи відросток від дерева, який має по розміру верхньої частини 2, може 1-2 роки, він вже має коріння біля 1,5 метра. Це в ідеальних умовах викопана рослина з ґрунту, тобто якщо її не обмежувати горшком. От вам приклад зараз показую. Дивіться, тільки вилуплене насіння в стаканчиках 200 грам. І в обох уже знизу ось коріння вперлося і загнулося. Тобто воно ще не випустило листочки, ще не розкрилося сім'ядолі, а вже коріння вперлося в дно. Тут так само, ось біленьке таке. От. Тобто це вже десь 12 см коріння має. Тобто далі правильно що робити. Зараз фокусую, ще раз показую. Нижня частина, там біленьке видно. Коріння. Далі за цих стаканчиків я пересаджую вже в такі, або відразу. Тобто, як тільки воно починає прокльовуватися, оте проклюнуте насіння, яке я виймаю з моху, я вже відразу сажу в такі от пакети 10 на 20 чи на 25, не пам'ятаю, які вони довгі. І ось та сама ситуація. Тобто ось воно тільки зверху вилізло, скинуло насінину, але коріння вже може бути сантиметрів 15 всередині. Тобто найбільше підходять оце такі формати. 1 до 2, 1 до 3, 1 до 4 навіть. У американців я бачив горшки, спеціальні такі ребристі, я бачив у китайців такі. І ті ребра вертикальні, вони не дають корінню заплутуватися. Тобто, коли коріння в нього впирається в те ребро, воно тоді йде вниз. Тобто впирається в ребро і вниз. Тобто по кругу не закручується.
Але такі горшки у нас в продажі я не бачу, у китайців вони доволі дорогі. От. Тому я зробив висновок, от, оце сіянець однорічний, тобто це йому вже от другий ріст прироста пішов, другий рік. Тобто другий рік воно в ньому. І вже фактично коріння фактично доросло до кінця. Я для себе приймаю рішення, ті рослини, які будуть висаджуватись наступного року, я пересаджую в такі от пакети 20 на 50. Тобто коріння за цей сезон до осені наросте і буде весною садитися. Мінусом його є відправка через нову пошту, тому що це 20-літровий получається пакет, і кілограм 10-15 воно важить. Тобто при відправках це мінуси. Тому деякі рослини у нас, от у мене в такому варіанті вони, в якому росли в пакетах, там 10 на 20 або от такі варіанти. А деякі вже посаджені у великі пакети. Халвін, Tropical Treat, October Moon, деякі інші сорти, вони посаджені в великі пакети і потрібно буде це обговорювати потім пізніше, як їх відправляти. Мінусом того, що коріння садиться рослина в такі от короткі горшки, являється те, що дуже сильно воно закручується. Попадалися такі сіянці, які були двох-трьохрічні, тобто вони зверху були вже сантиметрів 70. Коріння було хороше, біле, але воно було настільки закручене, що воно через себе сальтом перекручувалося. Тобто нормально потрібно його розкручувати, але азиміна не переносить втручання в кореневу систему і в розвалювання, значить, земляного кому. Якщо втрутитися в земляний ком і розрушити його, то рослина 100%, ну, близько до 100% впаде в ступор, як мінімум, а то й може загинути. Листя опаде, і воно може аж на наступний тільки рік або до кінця текучого сезону випустити десь іншої бруньки, там почати листки випускати. Тобто дуже не переносить. Тому відразу потрібно в вузькі і дуже довгі ємкості садити. Негативні приклади наступні. Я вкладу фотографії із європейських розсадників, де вже є практика, що у людей із величезних насаджень загинуло в певний відсоток дерев, яким там 5-6 років. Тобто вже доволі дорослі дерева і більше 8 років. І коли вони їх викорчовували, то у цих дерев були дуже перекручене коріння. Тобто причина їхнього, скажімо так, засихання, занепаду – це коріння було.
У мене також. Я замовляв декілька рослин від офіційного продавця з Німеччини Флоріана Халлера. Один із них це КСУ Чепель. Він взагалі весною не прокинувся. Він був якраз в такому також горшку, ну, можливо, ширшому. Тобто він був дуже плоский, ще менший, ніж, тобто десь такої висоти, але ширший. Тобто блінчик такий. Я його осінню пересадив, але так як воно зимою не вегетувало і нічого там коріння не наросло, в результаті воно не відродилося весною. Я подивився старі фотографії, коли там листя було, воно вже на момент пересилки сюди в Україну, верхня частина, тобто листочки тільки зверху виглядали трошечки, і вони вже були бурими. Тобто вони, приїхавши сюди, просто відсохли. Я собі подумав через осінь, а насправді тому, що вже там корінь не працював. От. І друга рослина це Jerry Big Girl, прекрасний сорт. Він був з листочками, але не з самого верху, здається, там я фотографії теж добавлю. І на цю весну він дуже-дуже довго прокидався. Коли я пересаджував його в відкритий ґрунт, я зараз покажу, то я побачив, що коренева система має блінчик як шайба хокейна. Тобто десь висотою не більше 4 см і в діаметрі сантиметрів 10-15. Тобто центрального кореня взагалі не було. І ось ця рослина. От. Вона зараз має висоту сантиметрів 30. І добре, що від бруньок відбило від двох. Одна ще тут от зелененька, не знаю, чи потягне її. А купувалася рослина з метр висотою була. Тобто ось у мене поряд Сусквехана висаджена з Італії. Вона до метру. У неї вона була у глибоких горшках, росла, в неї хороше коріння, і вона нормально весною собі прокинулася і була пересаджена. А Jerry Big Girl зверху було відрізано 80-90% пагона, тому що він просто засох. От така ситуація через коріння. І у того Флоріана Халлера, якщо подивитися в нього і відео його, більшість рослин у таких коротких горшках вирощується. Хоча є і в довгих, але мені він прислав в горшках плоских. От. Маріас Джой, третя рослина була. Вона в нормальному стані. Там горшок був більший, здається. От. Це ті, що висаджені цього року у мене були весною. Lemon Delight 275-48. КСУ Atwood.
Це переломився листочок від вітру. От. Ну, теж показував Сусквехана італійська. І це ось мої NC1, Саоверліз, Манго, Оверліз. Я на них понащіплював цього року деякі сорти, щоб вони не були втрачені, так як з сіянцями проблема. От. І на цих деревах вони щось дуже повільно, скажімо так, приживаються. Оцей Саоверліз так чудернацько росте, він був високим, коли куплений. І верхня частина погано росте через те, що знизу віддало дві гілки, які сили в них пішли. Я в цьому році їх відрізав, щоб вже наверх пішло більше. От. Було багато квітів у Саоверліз, NC1 і Оверліз. Манго ще не цвіло. Це у нас третій сезон у ґрунті, але я не, ну, воно скинуло зав'язі, тобто плоди не зав'язалися, хоча квітів було багато. Так, ну, така ситуація з корінням. Тобто використовуйте глибокі горшки, або ось такі 10 на 20, або пакети. Правда, краще не такі короткуваті, а ось такі, які ще вищі. От. Або вже от такі 20 на 50. Далі ситуація по продажу саджанців. Халвін є в невеликій кількості. От. Тобто можна записуватися на бронь. Бенсон і Бенніс Фейворіт. Вони вже майже фактично закінчилися. Те, що я залишив собі, і там по пару екземплярів було на продаж. Є кілька штук Tropical Treat. Ось один із них, який щепився в перший заход. Він, в принципі, готовий до відправлення. Інші, вони в стані такому, як Халвін. От. Також Kentucky Champion є, October Moon. І що там ще по списку вже забув. На наступний рік, як я вже казав, Winstar, Mamont X, Шрі Gold, він же Шрі Вішну раніше, це сорти Блейка Котрона. І Аватар. Шрі Gold і Аватар — це сорти Блейка Котрона. Вінстар і Mamont X — це Кліф Інгленд, здається. От, дуже хороші сорти. Ну, це пізніше я про них розкажу. На наступний рік.
Все вирощуйте. Всім гарних врожаїв, гарного всім нам сезону, щоб він не був посушливий, і щоб був теплий, і щоб були помірні дощики. І осінь хороша. Все, мирного небу нам, перемоги, слава ЗСУ.